Привіт, мої любі малята! Сьогодні вас чекає дуже цікаве заняття. А про що ми будемо говорити, ви зрозумієте, коли відгадаєте ось цю загадку. В кожній хаті, де дитина, цих речей як намистинок, з ними грають малюки, їх ховають залюбки, з ними радісно завжди. Це ж веселі, так, малятка, іграшки. Малята, а ви знаєте, де виготовлюють іграшки? Так, виготовлюють на фабриці, а продають в крамницях. Малята, а з якого матеріалу вироблені ваші іграшки? Так, з пластику, гуми, заліза та тканини. Та у далеко минулому часі було все по-іншому. Готових іграшок дітям ніхто не купував, бо тоді не існувало ні фабрик, ні крамниць, де робили та продавали іграшки, бо це були українські народні іграшки. Та в ті часи іграшки були не схожі на наші сучасні, бо вони були з природних матеріалів. З тканини, соломи, з дерева, з трави, глини, лози, з тіста, скла та навіть сиру. Так-так, ви не помиляєтесь, якщо набридло гратися, то можна з'їсти. Та іграшки втілювали образ людей, тварин та зменшені копії предметів вжитку, посуду, меблів тощо. Саме з іграшками дитина зростала і набувала певного досвіду. Наші пращури вважали іграшки як оберегами. Баранчик створювався на щастя, собака та кінь на охорону та допомогу. А от тканинні ляльки створювали для захисту дитини від хвороб і всього злого. Дуже часто ці іграшки-обереги ставали героями народних казок, обрядів, ігор та забав. Та багатого поширення набула лялька-мотанка. Її виготовляли з тканини, соломи, кукурудзи та ниток. Традиційно лялька-мотанка не мала обличчя. Ляльку ні в якому разі не шили, не проколювали голками чи шпильками, тільки мотали, звідси і назва. Та ще було багато різних іграшок, як човники, візочки, дзиги, вітрячки, деркачі, фуркали.
Найчастіше іграшки виготовляли з дерева та глини, бо цей матеріал використовувався з давніх давен. Цікавими іграшками з дерева та глини є сопілка та свищик. Наші предки вважали, що їхні звуки відлякують духів. Свищики були різні за розмірами та видавали різні за висотою звуки. Так-так, свищики та сопілки – це не тільки іграшки, а й ще народний музичний інструмент. Малята, а подивіться, який гарний віночок у нашої ляльки-мотанки. Пропоную вам намалювати віночок. Та щоб наші ручки не втомилися, зробимо пальчикову гімнастику.
В полі ромашка цвіла, от вітру гойдалась вона, вранці пелюстки розкрила, у гості кумах запросила. Бджілки навколо кружляють, з нею комашечки грають, пахощі всі погорнули, надвечір ромашка заснула.
Тож почнемо. Для малювання віночка нам потрібні фарби, пензлики та чистий аркуш паперу. Ще нам допоможуть штампики, які підготували заздалегідь. Підготувати штампики вам допоможуть батьки. Так як віночок має круглу форму, посеред нашого листочка малюємо зелений круг. А от намалювати квіточки нам допоможуть штампики. Для початку беремо штампик круглої форми, зафарбовуємо червоним кольором. Це будуть наші маківки. Маки маєте намалювати згори, знизу, ліворуч та праворуч. Змінюємо штампик та зафарбовуємо його блакитним кольором. Це будуть у нас волошки. Розташовуємо наші волошки між маківками. Та доповнимо наш віночок чорнобривцями. Ми візьмемо помаранчеву фарбу та інший штампик і розмістимо наші квіточки між волошками. Та нашим маківкам не вистачає серединки. Ми її теж доповнимо нашими штампиками. Та який же ж віночок без різнокольорових стрічок? Доповнимо їх різнокольоровими хвилястими лініями. Малятка, ви тільки погляньте, який гарний, яскравий, квітучий віночок у нас вийшов. Які ви молодці! Вам сподобалось заняття? До нових зустрічей!